Танковий снаряд, уявіть собі. Танковий снаряд, ну це там дульна швидкість починається там від 750 метрів в секунду. І люди ставлять на танкові снаряди такий підривник, да, який точно тоді спрацює. І от вони, підривники з танкового снаряду, поставили, по характеристиках, які відповідає застосуванню танкового снаряду, вони його поставили на мінометні постріли. І цей підривник, він і не спрацьовує, тому що він для інших швидкостей спроєктований. Інша швидкість удару о землю. І це в його паспортних даних записано. Тому у нас бійці і дивляться, що ж робити, чому не спрацювання постійні. Ну, тобто це боєприпас абсолютно неякісний. В польових умовах, на самих позиціях бійці, звичайно, не повинні цього робити. Тепер треба визначити, а хто ж саме має відповідати. Потрібно тепер негайно ті кошти, які виділені цим державним підприємством, якщо вони досі, я сподіваюся, що якась значна частина цих коштів, а там підприємству одному виділили 18 мільярдів, 18,5 мільярдів, іншому там 6,5 мільярдів гривень. Ну і оці міни, найбільший виробник, який мав випустити понад 1 300 000 мін, їх тепер відкликають. Уявіть собі, яка кількість пострілів це. Тепер їх відкликають, і тепер треба зрозуміти, що з ними робити. Як їх треба переробляти, за чий рахунок? Хто має це рішення ухвалити? Де та відповідальна особа? Починається пошук відповідальних осіб. Звичайно, зараз прибічники Володимира Зеленського будуть говорити, як завжди, так він же ні в чому не розбирається і він за це не відповідає, це має відповідати міністр. В даному випадку треба сказати, що до цих дій причетний сам Володимир Зеленський. Ну, будемо посилатись на його слова, він вимагав говорити правду. Справа в тому, що план спроможності і план виробництва мінометних пострілів на цих державних підприємствах, які ніколи раніше цього не робили, затверджений рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського. Сам президент, як керівник Ставки, причетний до цього рішення. Це рішення йому запропонував і обґрунтував Камишин. Камишина за це рішення в вересні, значить, Володимир Зеленський зняв з посади після провалу програми виробництва боєприпасів і до себе призначив поближче, покарав його призначенням своїм особистим радником. І тепер Камишин дуже сильно, мабуть, страждає, коли ходить на роботу і кожен день там вітається з президентом.